Привіт, мене звати Lena Zykina, мені двадцять дев'ять років, і ви потрапили на мій YouTube канал. Так, я починаючий ютубер, де я розповідаю про те, як я створюю свій бренд амуніції для собак, про всі факапи, виклики, успіхи, невдачі, скільки грошей я на це витрачаю. І, до речі, запуск бренду вже в вересні, тому слідкуйте. І сьогоднішня тема відео, я думаю, ви вже зрозуміли з назви, це як розпочати власний бізнес без грошей. Я одразу скажу, що без грошей це неможливо, все ж якісь гроші треба буде витратити. Звичайно, є різні варіанти, як почати свій бізнес без грошей, наприклад, дропшипінг, але чесно, я не прихильник цього. Я вважаю, що власник бізнесу повинен бачити продукт, розуміти продукт, розуміти, що він продає клієнту, робити власний контент і всі ті супутні речі, які повинен і робити власник. Тому дропшипінг я не розглядаю, але я сьогодні вам розкажу власну схему, за якою я запускаю всі свої проекти. А повірте, я їх запускала дуже багато. Ми не будемо говорити про якісь складні речі, бо все складне, воно йде вже трохи далі. Ми сьогодні будемо говорити саме про старт бізнесу. І моя схема достатньо проста, дуже зрозуміла, ви можете її почати застосовувати вже прямо сьогодні, неважливо, коли ви дивитесь це відео, вранці, вночі, ввечері, ви вже можете почати робити якісь перші кроки. І сподіваюся, що моє відео і подальша інформація, яку я вам розкажу, допоможе вам все ж рішитись і запустити власний бренд. Отже, гроші в бізнесі дійсно важливі, але точно не головні. Я взагалі вважаю, що в бізнесі нема чогось головного, та якогось головного чиннику, який впливає на успіх. Все працює в системі. Бізнес не буде працювати, якщо у вас є тільки гроші. Бізнес не буде працювати, якщо у вас є тільки продукт, або тільки команда, або тільки маркетинг. Все потрібно, щоб працювало в системі. Можна мати купу грошей і не випустити зовсім продукт, або клієнти не захочуть купити ваш продукт. І в, і в цьому проблема, та не в грошах, якби, а гроші то були. І на моєму прикладі я вам розкажу, що, наприклад, мій свій перший бізнес — це була міська ферма в Харкові. Я запускала за дві тисячі гривень. Це було, це був сімнадцятий рік, звичайно, дві тисячі – це не, не ті дві тисячі, які зараз, але все одно це нічого, рахуйте. Але саме з цих грошей, саме з того першого вкладення, мій проєкт почав розвиватись. На ці гроші був куплений всього лиш один стелаж, світло, контейнери і всякі матеріали для посіву. І вже в той момент, коли я витратила тільки ці гроші, в мене з'явились перші клієнти. Або, наприклад, на, в свій зоомагазин моя перша поставка була всього триста євро. триста євро – це просто смішні гроші. Тому якщо ви думаєте, що треба починати з якоїсь супервеликої суми, і це круто, якщо вона у вас є. Чесно, я би дуже хотіла, щоб в мене було там сто тисяч доларів, щоб витратити їх на власний бізнес. Але реально в мене їх не було і зараз теж нема.
<laughs> Але це не значить, що ви не можете розпочати прямо зараз. Ви з того потім заробите собі ті сто тисяч доларів, якщо захочете, або навіть більше. Тому, якщо у вас немає багато грошей, у вас повинно бути щось інше. Класна ідея, люди, які можуть це зробити, або навички, ваші навички, завдяки якому ви зможете це зробити. Комунікація, якісь знайомства класні, якісь класні знання, та, які можуть вам допомогти в цьому. Тобто не можна створити продукт якийсь або послугу, не маючи зовсім нічого. Ви повинні все ж розбиратись в тому продукті. Тому, якщо у вас немає грошей, класно вивчіть те, що ви хочете зробити, знайдіть людей, які можуть вам це зробити, та, або самі навчитесь. І повірте, з цього вже можна починати. І взагалі я колись почула дуже класну фразу, і я вважаю її дуже правдивою. Скільки б у вас не було грошей, скільки б ви не вкладали в бізнес грошей, він зжере просто усі. Не буває, знаєте, не буває достатньо, не буває от забагато грошей в бізнесі. Вони завжди кудись підуть. На маркетинг, на нові продукти, на розширення команди. Якщо є можливість почати з невеликої суми, супер, давайте починати. І отже, наш перший крок – це ідея. І я вважаю, що абсолютно все починається з думки, з нашої ідеї. І, можливо, якщо ви дивитесь це відео, то у вас вже є сформована ідея, який бізнес, да, ви хочете створити, або який проєкт ви хочете почати, або хоча б зародиш цієї ідеї. І це вже дуже класно, я вас просто вітаю, це вже дуже великий крок. Якщо у вас ще немає ідеї, то я вам буду трошки допомагати. В цьому відео я не буду вам давати список із ста суперкласних, суперприбуткових ідей для бізнесу, бо я вважаю їх неефективними. Вони зазвичай взяті з якоїсь статті в Гуглі, це не дуже ефективно. Зазвичай бізнес починається з власної потреби або з власного інтересу. Наприклад, свій зоомагазин я створила не через потребу, бо на той момент ми жили без наших тварин, наші тварини жили в у наших батьків. І ми хотіли завести собаку, але саме на момент створення в мене не було тварини, ні собаки, ні котика. І згідно цьому в мене не було потреби знайти класні товари для цього собаки. Це зараз, звичайно, ми живемо в зоопарку, у нас мільйон котів, мільйон собак, але на початку створення магазину так не було. Тому зоомагазин створився з мого інтересу, адже я все ж мала тварину, так? У мене є суперкласний котик, якому нещодавно виповнилось дев'ятнадцять років. І я знала, що є потреба в інших людей, які мають своїх тваринок. І, наприклад, з цієї ж причини я створюю зараз свою амуніцію для собак, бо, знову ж таки, бачу в цьому потребу. І знаєте, я думала, що було б прикольно, поки я розповідаю вам цю схему, за якою я створюю власні проекти, зробити такий уявний проект, і що б я з ним робила. Можливо, це вам допоможе більш детальніше подивитись на свій бізнес та на свою ідею і розкласти все по поличках. І я придумала, що ми з вами сьогодні будемо складати план для відкриття онлайн-магазину солодощів. Такі, знаєте, всякі прикольні желейки, цукерочки, такі прям модні, стильні, дуже цікаві, які можна дарувати на подарунок дарувати дітям, і ми просто візьмемо його для прикладу. Чому онлайн-магазин? Бо все ж для онлайн-магазину треба набагато менше вкладу, ніж для офлайн-магазину. Теж думайте заздалегідь про це. І якщо у вас немає зараз ідеї для бізнесу, задумайтеся, що взагалі вас цікавить. Навіть якщо ви цим ніколи не займались, бо навчитись якійсь професії або якомусь навику на базовому рівні потрібно насправді не так багато часу. Звичайно, є професії складні, лікарі, можливо, там юристи, де треба вивчати право, багато інших таких інтелектуальних професій. Але зараз з тією кількістю курсів, знань можна освоїти майже будь-яку професію дуже швидко. Наприклад, я навіть проходила курс по шиттю, тобто я не збираюся шити самостійно, але мені було важливо пройти цей, цей курс, щоб розуміти, що взагалі відбувається в процесі, як потім краще керувати командою, адже я буду розуміти, як ці процеси відбуваються. Тому задумайтесь теж і про це. Можливо, ви помічаєте проблеми, на які скаржаться ваші друзі, знайомі, близькі. Багато, наприклад, бізнесів створюється саме на, на межі двох ніж. І я вам раджу просто якби мотати на ус, запам'ятовувати, можливо, ви помітите якісь деталі, просто бути відкриті до нових ідей. І дуже вам раджу не змушувати себе придумати ідею прямо тут і зараз, бо це точно не працює. Я рекомендую вам просто приймати інформацію, завантажувати її в свій мозок і не думати, не мусолити, знаєте, її як гумку в своїй голові, що ж, що ж можна з цим зробити, а що можна там з цим зробити, а що ж я знову нічого не придумала, вже час йде, вже три дні пройшло, я нічого не придумала. Стоп, так робити точно не треба. Завантажте все в свою голову, заспокойтесь, робіть далі свої справи, працюйте на роботі, на якій ви зараз працюєте, і повірте, через деякий час мозок вам видасть ту ідею, вас прям просто осінить. Я знову забуваю українські слова. Вас так осяє ця думка, просто повірте мені, я вам це обіцяю. Отже, другий крок – ми накидаємо загальний план. Більш детально ми будемо розбиратись потім, а зараз нам треба зрозуміти, які основні кроки ми можемо зробити найближчим часом. І найближчим часом це взагалі головний критерій. Бо якщо ви будете відкладати справи в довгий ящик, повірте, ви не запустите цю справу. Ви просто будете думати про неї місяцями, роками, днями, тижнями, і так нічого і не зробите. Це повинні бути великі кроки, які запустять взагалі весь процес. Наприклад, створення логотипу теж, я згодна, дуже важливий процес, але не основний. Він не запускає весь той ланцюг та інших дій, які вам треба зробити. Тому для нашого бізнесу та для нашого онлайн-магазину солодощів я би накидала такий план. Ми вивчаємо ринок солодощів, ми виводимо всіх конкурентів в одну таблицю, Вивчаємо, що вони продають. Зазвичай популярні позиції збігаються в усіх магазинах, спостерігайте за цим, ну або в вашій ніші, якій ви будете займатися. Знайти постачальника, це може бути Україна, за кордон, прорахувати собі вартість, знайти класну систему, на якій ми зможемо зробити недорогий сайт, придумаємо назву, викупимо домен і створимо інстаграм-аккаунт, закупимо першу невелику партію, зробимо фотосесію, налаштуємо інстаграм, запустимо першу рекламу і отримуємо перше замовлення. У мене є класний принцип, за яким я взагалі намагаюся жити, це роби те, що ти можеш, з тим, що є, і там, де ти є. Наприклад, цей YouTube канал якраз створився з цього принципу, бо я живу в невеликому місті, не в інстаграмній квартирі, але я вже стільки не могла це відкладати, що просто взяла і почала знімати от як є, що в мене є. В мене є телефон, в мене є ця єдина студія в моєму місті класна, а деякі відео я взагалі знімаю в себе в хаті. Мені подарували мікрофон, мені подарували штатив на день народження, і все, погнали. Можна робити з цього вже контент і просуватись далі, і навчатись. І так само створюється зараз мій бренд амуніції для собак. Я просто роблю те, що в мене є, те, що я знаю, і там, де я є зараз. Я взагалі вважаю це найкращим принципом, який допомагає починати робити речі, і він дуже покращує життя, тому я бажаю вам спробувати це. Ми виводимо третій крок в нашому плані – це оцінка власних можливостей. Сюди входять не тільки фінансові можливості, а також і локальні, як вийшло в мене, також власні можливості, наприклад, по часу, по вмінням і так далі. І я дуже рекомендую вам оцінювати об'єктивно власні можливості. Отже, ми накидали перший план. Можливо, ви думаєте, що якби, що так мало, якби, а де ж, де ж основне оцей рух далі, типу, якісь складні задачі, виклики. Ні, такого не буде. І я не бажаю, щоб ви створювали собі такі складні плани. Отже, перед нами є план, з нього нам треба виділити кроки, які ми можемо зробити. Нам треба зрозуміти, чи є у нас ресурси на це, чи зможемо ми зробити це самі, чи нам треба задіяти якусь сторонню людину, і чи можемо ми взагалі за це заплатити, якщо ми наймемо іншу людину. В нашому випадку, в нашому магазині солодощів я можу зробити все. Ну, насправді, я і створюю сайти, інстаграми, і я в своїх проєктах зазвичай створюю все сама з самого початку, бо я це вмію робити класно, і я дуже сильно економлю гроші на цьому. Але я не можу зробити, наприклад, класні фотографії. Фотографії продають, контент продає, це треба враховувати. Тому фотографії я зробити не можу, нам треба найняти фотографа, який це класно зробить. І я відкрию вам зараз секрет. Багато фотографів зараз працюють якби на удальонці. Тобто ми просто надішлемо їм наші ласощі, да, на наші смаколики, і вони самостійно нам їх дуже класно відфоткають. Ми не будемо витрачати на це час, ми не будемо витрачати на це ще додатково гроші, наприклад, щоб кудись поїхати, бо, наприклад, мені влаштовувати фотосесії виїзні там десь у Львові набагато дорожче, ніж відправити там ті ж <laughs> самі смаколики моєму фотографу в Києві. І так я робила зі своїми власними продуктами. Свої адресники, повідці були відправлені в Київ дуже класному фотографу Ані. Вона мені їх пречудово відфоткала, але тут зауважте, що я знайшла дуже класного фотографа, який спеціалізується саме там на студійних фотографіях, на тих фотографіях, які ви потім бачите на сайті. І вони вийшли неймовірними, але це коштує грошей. Тобто будьте готові заплатити гроші, не мелочіться, коли вам треба зробити гарну справу. Справді, краще переплатити декілька тисяч хоча б тих гривень, і ви отримуєте дуже класні фотографії, які потім не треба буде переробляти. Що стосується контенту в Instagram, тут діє та сама ідея. Я не спеціаліст в контенті, дуже хочу, щоб хтось займався і робив класний контент для мого бізнесу, бо я так чесно не вмію. Проте тут я теж вам відкрию секрет. Я коли запускала свої адресники для собак, в мене вже був діючий зоомагазин, в мене вже була аудиторія, і я розумію, що для того, щоб запустити продукт, треба класні фотографії, та, щоб цей продукт, новий продукт захотіли купити. Ми не зважаємо на всі інші фактори, на те, що я зробила класний конструктор, де люди самостійно можуть його збирати на сайті, побачити, як він буде виглядати. Ну, тобто ми це все не беремо, ми зараз говоримо про контент. Якщо студійні фотографії я відправила своєму фотографу в Київ, то ще мені потрібні були фотографії адресника на собаках, на різних собаках, в різних місцях, вдома, на ліжку, в кафе, на вулиці, тобто де завгодно. Бо чим більше контенту я виробляю, тим більше якби і замовлень я маю. Тут в мене теж виникла ідея, так як я маю аудиторію вже в Інстаграмі, я запропонувала такий якби конкурс ще до запуску адресників. Я роблю їм адресник безкоштовно. Вони мені за це дають контент, тобто фотографують потім цей адресник на своїх собачках. В мене було десь десятки чи сотні навіть анкет, що люди хотіли отримати цей адресник. А мова була дуже проста, я просто попросила надіслати, на їх думку, класну фотографію своєї тваринки. Та я обрала найприкольніші фотографії, там, де люди розуміють, як класно сфоткати, да, свою собаку. І я обрала чи шістнадцять, чи сімнадцять собачок і котиків. Котики там теж були. Надіслала їм ті адресники. І в день запуску в мене був супер охеренний контент на сайті, адже той адресник виглядає просто як конфетка. З другої сторони, в інстаграмі були відео і фотографії інших собачок, які вже мають цей адресник. І в результаті я отримую просто п'ятдесят замовлень в перший же день на адресники. Тут я зрозуміла, що все ж контент реально рішає і треба в нього вкладати гроші. Також, якщо ви робите нову, нову сторінку в Instagram, то ви можете попросити своїх друзів, можете попросити своїх знайомих, щоб вони сфотографували ваш продукт там в себе вдома, як вони його використовують, відмітили вас в Інстаграмі. Не соромтесь пропонувати це і просити про це. Це абсолютно нормально, кожен займається своєю справою. Думаю, друзі вам точно допоможуть, бо мої друзі завжди мені допомагають. Також ви можете знайти мікроблогерів, ю джі сі креаторів, які можуть зробити вам контент. І тут насправді буде такий він-він, бо, по-перше, ю джі сі креаторам або блогерам треба мати та, якісь товари, якісь всякі прес-паки і таке інше, щоб робити розпаковки, щоб тренуватись і знімати більше контенту на свою сторінку. А вам взамін на це треба власний контент, який ви можете потім публікувати в себе в Instagram. Ще одна порада – не намагайтеся охопити все одразу. Чомусь багато людей вважають, що при запуску будь-якого бізнесу нам треба мати суперширокий асортимент, що ми не можемо продавати одну футболку, нам треба продавати і футболки, і плаття, плащі, тренчі, пальта і тому подібні. Я вам раджу сфокусуватись на двох-трьох позиціях і зробити їх класними. І я вважаю, що для маленького підприємства мати обмежений асортимент насправді більше плюс, ніж мінус. По-перше, ви перевіряєте попит, не витрачаючи дуже багато грошей на це. По-друге, ви дуже мобільні, бо якщо у вас не зайшла або не вийшла партія з десяти футболок, ви можете легко, майже не помічаючи, зробити ще партію десять футболок, трохи їх переробивши, та зрозумівши всі мінуси, і зробити їх знову. Ще додатково, ви дуже швидкі, адже переробити ту саму партію з десяти футболок набагато легше, ніж переробляти футболки, сукні і пальта. Просто запам'ятайте, ми зараз якби прощупуємо, ми зараз прощупуємо людей, нашу цільову аудиторію, ми прощупуємо нашу ідею. Не відноситесь до цього занадто серйозно, що ви вже з першого кроку маєте бути багатомільйонним магазином. До прикладу, я маю вже досвід роботи в зооніші, адже я маю зоомагазини, маю вже власні товари для тварин. Але зараз, запускаючи свій новий бренд Monkdogs, в мене буде всього один дизайн амуніції. Чи хочу я п'ятдесят? Звичайно, хочу. Чи бачу я зараз в цьому сенс? Не бачу зовсім, адже я так само, як і ви, прощупую, чи в вірному напрямку я йду, чи класну амуніцію я розроблю. Тому просто заспокійтеся, робимо десять футболок, робимо один якийсь гайд, робимо одну цеглу, зосередимось на цьому. Далі у нас йде аналіз ринку. Знайдіть всі великі магазини солодощів, зведіть їх в одну табличку. Це доволі просто, ніхто не хоче це робити, але це потрібна і проста штука. Внесіть туди, які популярні позиції вони продають, за скільки вони їх продають, скільки в них підписників в Instagram, як вони створюють контент, як вони просуваються, це можна знайти в Фейсбуці, на яких позиціях в Гуглі вони знаходяться і чи буде, наприклад, вам там місце. Потім ця маленька табличка допоможе вам дуже швидко орієнтуватись взагалі в цінах і в асортименті і зрозуміти, чи будете ви заробляти, та, чи можете ви поставити ціну нижче, чи можете ви поставити ціну вище. Тому дуже раджу це зробити. Це не займає дуже багато часу, але буде важливо для вас в майбутньому. Далі ми знаходимо дистриб'юторів. дев'яносто відсотків випадків товар, який ви шукаєте, вже знаходиться в Україні. Вже його хтось привіз, офіційно оформив і продає. І ви можете в них вже офіційно закупляти і на наступний день продавати. Але я раджу вам не обмежуватись Україною.
Ви можете вивчити, які популярні ласощі є за кордоном, або які, які на хайпі ласощі є за кордоном. Вам в цьому допоможе дуже Google, Amazon і подібні сайти. Знайдіть виробників, зв'яжіться з ними напряму. І, можливо, просто таким чином ви отримуєте класний товар, якого ще нема в Україні, і у вас, і ви будете єдині, в кого він є. Але на цьому етапі рівень витрачених коштів набагато збільшиться. Тому все ж, коли ви тільки нащупуєте, та чи в вірному напрямку ви йдете, я все ж раджу починати з України, це набагато швидше і набагато дешевше. Також використовуйте безкоштовні або недорогі інструменти для планування в бізнесі. Багато сервісів дуже полегшать вам управління, але немає нічого поганого в тому, щоб почати вести бізнес, створюючи свої власні якісь таблички в Excel. Наприклад, до того, як в мене з'явилася сі ар ем-система, я самостійно створювала і вела таблиці замовлень і клієнтів, і всяких поставок просто в Excel. До того, як я маю тепер класний сайт, я створювала самостійно сайти на дешевому конструкторі. І він чудово працював. А можливо, вам взагалі не потрібен той сайт, і вам вистачить лише сторінки в Instagram. Якщо є змога мати сі ар ем-систему, фінансові обліки, сайти, це просто чудово. Але пам'ятайте ще раз, ми починаємо з того, з чого ми зараз можемо почати. Тож ми шукаємо класні дешеві конструктори сайтів, заводимо і наповнюємо Instagram, закуповуємо першу невелику партію наших солодощів і починаємо продавати. Не відкладайте цей етап, бо він найголовніший. Повірте, коли ви отримаєте свого першого клієнта, ви вже просто не зможете зупинитись і будете розвиватись набагато швидше, ніж ця вся підготовка та до першої продажі. Взагалі, ви зараз можете здивуватись, але один з головних навиків, які я маю, це шерстити в Гуглі, файно шукати щось в інтернеті. Не повірите, але якщо добре пошукати, можна знайти все, що завгодно. І я дійсно вважаю, що я непогано шукаю в Гуглі і знаходила, повірте, речі, які здавалося, що знайти неможливо. Тому я дуже раджу розвинути вам цей навик, адже згодом ви зможете знайти все, що вам потрібно, в якій би ніші ви не знаходились. Ще є варіант, звичайно, спитати, але це не для таких, як я. Отже, такий мій план, яким я постійно слідую, коли створюю свої нові проекти. І якщо ви вважаєте, що план бізнесу повинен складатись з сорока сторінок, презентацій і всяких фінансових планів, що теж, звичайно, це, це теж дуже важливо. Що вам необхідні якісь автентичні знання в темі бізнесу або ще щось. І що все так просто бути не може. От повірте, все так просто бути і повинно. Бо чим простіша дія, тим простіше і легше вам її виконати, і тим більша вірогідність, що ви її виконаєте. Повірте, далі на вас чекає стільки роботи, Стільки складної роботи. Будуть моменти майже завжди, коли ви просто не знаєте, що, що робити далі. Але це все попереду. Не дивіться майбутнє, яке вас чекає, ці мільйони, машини, дівчатки, деньги. Це все буде. Дивіться на те, що у вас є зараз. А зараз вас чекає цей елементарний план і ваші подальші дії. Я в вас вірю, що все буде. Насправді я дуже вдячна вам, що ви подивились це відео, бо я теж, можливо, як і ви, стартапер, який тільки починає свою справу і роблю тільки перші кроки в своєму YouTube <laughs> бізнесі, якщо можна так сказати, YouTube проєкті. І я вам буду дуже вдячна за підписку на мій канал, за підписку на мій Instagram, Telegram-канал, можливо, TikTok, комусь більше подобається. І якщо у вас є ідея і ви не можете її почати, то напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ідея у вас є, і я відповім вам, які б кроки я робила на вашому місці далі, та, або просто з чого починала. Це теж буде такий він-він, бо ви можете отримати поради від мене, як від бізнесмена-початківця з досвідом, так і для мене це буде просування мого каналу і мого контенту. Тому буду дуже вам за це вдячна. А ми з вами побачимось в наступних відео. Всім па-па!